Доброго дня! Сьогодні ми в районі Bukovel, село Яблуниця, готель Gorgany. Покажемо саму територію, самий готель, покажемо також SPA, оскільки це готель для літнього відпочинку. Ось зараз ми будемо знаходимося перед головним корпусом, він на ремонті, тому е, реєстрація, рецепція знаходиться в колибі. Це заодно і є готельним рестораном. А зараз ми будемо показувати територію самого готелю. Це ми при вході, де внутрі можна заїхати. Е, якщо подивитися зліва, то зліва знаходиться якась площадка, мабуть, щось буде готель ще добудовувати. Такі прекрасні вигляди на гори, е, ялинки. А тут, бачите, можете побачити самий ресторан з другої сторони, як виглядає. Ну і головний корпус, де літом в основному табір дитячий проходить, дуже багато дітей, цікаві у них там заняття. Ну і будемо йти на саму територію. Бачите, є електрозаправка для електромобілів, хто приїжджає. Forest Hall – це е, другий готель, який на території знаходиться, щось вони поділилися. Якщо побачите, справа це парковка безкоштовна, хто приїжджає, зліва котеджі, де проживають гості. Навпроти котеджів є така невеличка підйом, і тут знаходяться бесідки, де можна посидіти вечором, пожарити шашлика. Є мангали, мангал сто п'ятдесят гривень, якщо дрова, ще плюс двісті гривень. Тобто той, хто приїжджає, з собою привозить м'ясо, може собі посидіти вечірком, пожарити шашлики, стейки і попити там квасу, пиво, хто що п'є. <clears throat> Хтось каже, що якщо то бесідки людяно, то буде вечором шумно. Ні, такого немає. В принципі, на території тихо, в номерах нічого практично не чути. А далі покажу, хто живе внизу, це вхід в номери. Далі ми проходимо по території, ми вже біля спа-центру, але тут є наверху великий конференц-зал, де зранку і вечорами ми бачили, проходять дитячі, дитячий табір, тут проходять збори, хоча є і медпункт тут, тут діти дискотеку якусь включають. А далі ми от підходимо вже до котеджів, де люксові номера, де може тут приїжджати більше там, трьох людей, можуть заказувати номера. І вниз йде зараз площадка, має бути дитяча. Також там є теж ряд бесідок, де теж люди проводять вечірній час, теж можуть на мангалі пожарити шашлики, стейки. Ну, от, діти тут. Невеличка така площадка, скажу, що може і требується ремонту, хтось скаже, але діти можуть маленькі погратися. Також тут і вхід в SPA зразу. Вниз, якщо проходити, то буде площадка спортивна, але подивіться, краса така зразу, ялинки, вигляд на гори. Ну, дуже тут приємно посидіти в даних бесідках. Вже тут закінчується територія готелю, тобто далі нема нічого. Одне, що площадку, ми тут зараз заходимо, і тут хто можна хтось теніса пограти, хтось волейбола, хтось може по баскетболу покидати кільце. Там знаходяться також котежні люксові, сімейні номера, люксові, чи як їх назвати. І для тих, хто займається ранком спортом, ну, краса природи не передається, навіть відео не передати. Подивіться, які ялинки, ось вокруг зелено, зверху вже сам, самий SPA, там басейн знаходиться. Оце от справа буде вже сам SPA, там вхід і шезлонги. А це ми з другої сторони SPA бачимо краєм ока відкритий басейн з виглядом на гори. Дуже то красиве місце. А це ми бачимо, це ще знизу показував котедж сімейного типу. А зліва вже знаходяться домики ці, де проживають в покрашених номерах люди. Ми жили в дому, в дев'ятому е, доміку. Ну, тут напроти нашого виходу то також були бесідки, де вечором ми собі сиділи. Ну, а зараз ми підходимо до спа-центру, де є главний відкритий басейн. Скажу, що, ну, коротко про басейн, що він такий середнього розміру. Не скажу, що він великий, малий. В принципі, якщо не дуже багато людей в ньому плаває, то, в принципі, можна спокійно поплавати. Сказати, що вода не без запаху, чистий завжди.
Бачите, дітки зранку до одинадцяти годин, ну це діти з табору займаються. Гості до одинадцяти годин не, не можуть відвідувати даний басейн. Вже після одинадцяти аж до дев'ятої вечора можна спокійно. Бачите, є шезлонги, багато людей на відкритому повітрі відпочивають. Шезлонги комфортні, з матрасами, чисті, зонтики є. Природа, саме, саме це, от, хто на, на відкритій місцевості відпочиває, подивіться, яка природа. Ялин, ялинки, може там і інші дерева не розбирали, які саме хвойні, ну, то, що у нас було з краю, це ялинки. Також є на низу шезлонги, ряд шезлонгів, теж можна е, повідпочивати, там більш тишина, тому що тут в басейні шумно, там на низу е, можна сказати, що менш шумно, хто хоче любить тишину. А це вхід вже в самий SPA, такі цікаві камери зберігання, де електронний браслет чіпається і прикладаєш, і тобі відкривається. Комфортно, що не треба ключі з собою носити, що на, на руку одів, можна спокійно плавати. Потім прийдеш, забереш. Ну, є зразу фен, тобто робить, провірили, все робить. Зразу при вході в SPA є душові кабінки. Це чоловіча е, сторона, є така сама жіноча. Бачите, є всередині в SPA два басейни, один дитячий, вода завжди дуже тепла, десь температура, напевно, тридцять два тридцять три градуса. І є е, для дорослих. Це, я думаю, зимовий період, тут дуже можна час весело провести. Е, у цьому басейні заодно джакузі є пару точок, де включаються. Ну і є самий, далі, далі вам покажу, є теж шезлонги нові, комфортні. Ну, хто відпочиває в Європі чи в Турції, то може порівняти, що дуже прилічно все. Ну, от бачите, джакузі. Вдалині, ну, воно виключене. Ми не запитували, чи це воно платно, чи його включають тільки зимою. Ну, це вихід вже на відкритий басейн. Ще з цієї сторони вам покажу, як воно виглядає. Ось така краса. Ну і саме джакузі, ну, бачите, воно пусте, <clears throat> тому інформації про нього я вам не скажу. Грибок включається десь періодично, коли там багато дітей, щоб розвіялися. Ну, а далі ми покажемо самі сауни є. Є от тут такий цікавий душ, водопад, холодний, нажимаєш на кнопочку, воно гудить і звідти виливається вода, холодна така крижана. Тому хто виходить з сауни, от є римська парна, дуже така Приємний запах в ній, чисто. Ну, зараз нічого не побачите, бо тут все, все в тумані, тобто пара. Також є ці лавочки такі теплі, що можна спину погріти. А також є тропічний такий душ вражень.
Душ вражень.
Є чотири режими, різні температури води включаються. Тобто і грім, якщо хочете, можна бити, і е, пташечки співати, якщо дітям дуже цікаво. Ну і куди б без фінської сауни. Є дві, дві з більшою температурою, з меншою температурою. Тут просто камера не передала, вигляд такий на го-, типу гори зроблені, де льот там. Ну, дуже цікаво. А це вже покажу ресторан, де сніданки, сніданки включені у вартість проживання. Скажу, такий чистий ресторан, комфортний, є столики для діток, точніше немовлят. Є барна стойка, де можна додатково на сніданок заказати там лате, різні напої, хто ранком вже похмеляється, допустим. Ну, а це ж швед-, шведський стіл. Ну, я скажу, що непогано для України, так як на сніданки, то можна нормально поїсти, є нарізки сирні, м'ясні, різні салати, є також овочеві нарізки. Кожного дня різні, що цікаво, змінюються страви. Я скажу, що яєчня кожного дня, сосиски, там одного дня гречка, другого дня макарони, третього дня рис, різні солодощі, фрукти, і кавун був два дня, і апельсини, і яблука.
А зараз хочу показати номер, в якому ми живемо. Це покращений номер в доміках. Ми знаходимося на другому поверсі. При вході зразу вішалки є, є дзеркало. Ну і там самий номер. Номер такий невеличкий. Ну, для трьох людей спокійно вистачає. Ну, або двох з дитиною. Що хочу сказати, це односпальні ліжка, тобто тут можуть і роздільно спати, це роблять вони двохспальне. Ну, такий е, міні-крісло таке, де можна, дитина може поспати, там і дорослий поміститься. Ну, є шкаф, також в номері є телевізор, холод-, холодильник є, отут покажу холодильник.
Ну, звісно, що він пустий. В Україні ще не дійшли до всього включено. Ну, є телефон. Ну, покажу вам балкончик. Теж невеликий такий балкон. Що на балконі є? На балконі є крісло. Ну, номер, бачите, універсальний. Тут всі можуть жити. Є пепельниця. А це вигляд з номера. Там напроти нас є бесідки, де можна пожарити шашлика. Ну, а це другий готель, який внутрі поділений вигляд. Інші номера мають вигляд на ту сторону, теж вам знімлю, покажу. Ну, йдемо, покажу вам санвузол, що в санвузлі є. Ну, в санвузлі полотенця такі. Вони не, не, не в плямах, ні в чому. Є халати. Халати сірі, скажу, практичні для готелів. Я скажу, щоб всі готелі використовували такий темний колір, бо на білих завжди є п'ятна. Ну, є душова кабіна невеличка така, є фен. Зараз включу, що включається. Ну, там щось карточку треба вставити. І невеличке дзеркальце. В готелі отакі шампуні, мила. Тобто такий от номер. Ну, а це номера, якщо виглядають звідси, от такий вигляд.